На минулій нашій зустрічі ми вже познайомились з такими явищами природи, як роса, дощ, блискавка, грім та веселка. А сьогодні ми поговоримо, які ще існують природні явища. В природі постійно відбуваються якісь зміни, і ці зміни називаються явища природи або природні явища. Хмари. А звідки ж беруться хмари? Вода вміє випаровуватись, перетворюватись на невидиму в повітрі пару. Хмари утворюються з водяної пари та завислих крапель і крижинок. Кожна хмара складається з дрібних крапельок води. Хмари нам здаються легкими і повітряними, що летять по блакитному небу. Однак насправді вага великої хмари близько 1 тонни. Хмарність залежить від того, скільки і яких хмар є на небі. Хмари розташовуються в різній висоті від поверхні землі. Хмари поділяються на основні групи – перисті, купчаті і шаруваті хмари. Перисті хмари, вони схожі на окремі білі нитки, зібрані в пучки, складаються з льодяних кристалів і служать провісниками зміни погоди. Вони розташовуються найвище над землею. Купчаті – це яскраві білі хмари, вони розташовуються трішки нижче. Шаруваті за виглядом нагадують туман, затягують небо повністю, іноді спостерігається розрив і розташування найнижче до землі. Так з яких же хмар може піти дощ? Купчасто-дощові хмари темні і розташовані низько над землею. Зазвичай вони утворюються восени, коли повітря більш холодне. Влітку, коли сонце сильно гріє землю, вони більш рідкісні. Пропоную вам зробити календар погоди. Намалюйте, будь ласка, ось таку табличку, де матуся вам допоможе написати число та день тижня. А ви за допомогою ось таких умовних позначок будете відмічати стан неба.
Білий кружечок на небі – немає хмарок. Кружечок наполовину зафарбований означає, що небо частково вкривають хмари. А кружечок повністю зафарбований – небо повністю вкрите хмарами. Існують декілька народних прикмет. Збіглися хмарки докупи на негоду. На небі немає хмар, то буде ясна погода. Розкажіть мені, які хмари вам доводилося бачити восени? Чому кажуть люди, що з безхмарного неба дощу не діждешся? А що вам здається, коли ви дивитесь на небо? А з іншими явищами природи ми познайомимось на наступній зустрічі. Малята, сьогодні аплікація, і я пропоную виготовити квіточку. Бувають такі випадки, коли хочеться зробити щось приємне для своєї матусі, покращити їй настрій. А що може бути краще, ніж подарунок, зроблений власними руками? А що ж краще за квіточку? Та ще й незвичайну, чарівну. Для аплікації квіточки я приготувала клей, пензлик, клейонку, серветку, великий прямокутник рожевого кольору, бажано двосторонній, та два прямокутника зеленого кольору, маленький прямокутник червоного кольору. Беру рожевий прямокутник і зрізую куточки та, заокруглюючи, вирізаю овал. Це буде квіточка. Верхню сторону розрізаю на тоненькі смужечки. Накручую кожну смужечку на олівець. Прикладаю стеблинку квіточки і приклеюю.
Намазую квіточку з нерозрізаної сторони, приклеюю на стеблинку. Не забуваю користуватися серветкою. З великого зеленого прямокутника зроблю листочки. Для цього складаю прямокутник навпіл, вирізаю куточки, ще навпіл і ще навпіл. Починаю розрізати від лінії згину, зрізуючи куточки і заокруглюючи. Ріжу до верхньої лінії згину. У нас вийшло 4 листочки. Приклеюю їх з двох сторін. Знову два листочки. Ось так. Зверху квіточку прикрашаю кружечками. Беру червоний прямокутник, складаю його два рази навпіл і з маленького квадрата вирізаю кружечки, приклеюю їх. Фломастером домальовую тоненькі смужечки. А ще можна взяти прямокутник зеленого кольору, розрізати його не до кінця на тоненькі смужечки. Це буде травичка. Ось така квіточка у мене вийшла. Ви можете зробити квіточку будь-якого кольору. Сподіваюсь, твоїй матусі такий подарунок сподобається і в неї покращиться настрій. Таких квіточок можна зробити багато для матусі, бабусі, сестрички. Або можна зробити такі квіточки кому-небудь на день народження. А на наступній зустрічі ми з вами зробимо осіннє дерево.